Ну що, знаєте, я, чесно кажучи, думав, що ця тема, в принципі, не буде підійматися вже в українському суспільстві, тому що і так зрозуміло, що зараз не на часі. Ні, її підігрівають, вона все-таки з'являється. І ми маємо тоді робити певні висновки, як будуть дія-, як буде діяти наша влада. Тому що коли одна справа, ти працюєш і сконцентрований на тому, щоб працювати, ну, виконувати свої щоденні обов'язки, працювати у воюючій країні і за кордоном працювати з нашими партнерами, і для того, щоб допомагати Збройним силам. А інша справа, коли тебе хтось жме в дупу. А в дупу жмуть тільки вибори. Видання «Політико» пише про намір Зеленського йти на другий термін. Пишуть, що це питання нібито піднімалося на зустрічі з фракцією «Слуга народу». Він заявив про плани брати участь в будь-яких, в будь-яких виборах, які відбудуться після завершення війни, однак насправді питання виборів не обговорювалося. Його можна не обговорювати коли, можна чекати будь-коли, а, але коли ти дієш в межах, скажімо, концепції виборів, це ж зовсім інші підходи. Це ж зовсім по-іншому ти будуєш взагалі управлінську модель в державі. Що ви думаєте?
Ну, на жаль, ми сьогодні всі заручники таких от страхів і фобій через ті переслідування, які неминуче будуть виникати після того, як вони не матимуть вже імунітету, да, від тих чи інших переслідувань. Тому, розуміючи весь страшний тягар звинувачень, злочинів, які накопичився за всі ці роки, ще до початку повномасштабного вторгнення, мав декілька таких зустрічей з провідними українськими правниками, а вони, вони ще тоді зауважили, що вже накопичився такий список претензій по порушенню Конституції і інших правових норм України, що Зеленському доведеться всю решту свого життя ходити на судові засідання по звинуваченням. Ну а після того, як повномасштабне вторгнення російське довело, що абсолютно була провалена підготовка до війни, попри численні попередження, все ж десятки були попередження від наших партнерів, від наших розвідників, але ж ми пам'ятаємо, як Зеленський зухвало відповідав тоді керівнику Це Ер У, який за дорученням Байдена спеціально прибув до Києва попередити про загрозу повномасштабного вторгнення і, зрештою, маючи шість місяців необхідних для підготовки, для проведення мобілізації, для обладнання наших оборонних позицій, вони навпаки не те, що не дообладнали ці позиції, вони відводили війська, вони проводили розміновування. Ну, тобто це свого часу у відповідній не державній комісії, урядовій чи парламентській доведеться розбиратися, розставляти всі крапки над «і». Хто саме готував ці мотивуючі частини до рішень ер ен бе о, яке припинило всі ракетні програми, яке практично зірвало всі оборонні замовлення, яке скорочувало армію, проводило розмінування. Ну, тобто, все, що потрібно було для того, щоб роззброїти Україну, все воно і відбувалося під направління зеленої команди. І оцінити, скільки б коштувало Якщо це перевести в фінанси, яка заподіяна була шкода державі Україна тим, що проводились такі зрадницькі дії, ну, в першу чергу підривалось наше стратегічне партнерство з нашим головним партнером на міжнародній арені Сполученими Штатами. Якщо це оцінити і в фінансовому вимірі, то там за сто мільярдів доларів збитки державі були завдані такими ось, в кращому випадку, недолугими діями, безпорадністю, але найстрашніше те, що це діяли ворожі агенти. І сьогодні досить детально вже розібрана діяльність зрадницька Кулініча, якого призначили на найвідповідальніший напрямок нашої оборони, який практично діяв як агент на найвищому рівні, але так ніхто навіть Баканову, який призначав його разом з Зеленським на цю посаду, не пред'явив ніяких претензій, хоча й був звільнений Баканов за звинуваченням по своїх прорахунках, які призвели до численних людських жертв, але <laughs> ніяких проти нього кримінальних справ не порушено, на відміну від тих самих генералів, які через його недбалість потім не могли стримати наступ російської навали. Ну і головне, що за шість місяців їх попереджали рити окопи. В Вашингтоні тоді Кулеба згадував, да, як в Держдепі, в Білому домі казали, проводьте мобілізацію, оголошуйте воєнний стан, але ж нічого подібного не відбулося. Навпаки, продовжували скорочувати армію і знущалися навіть над українськими політиками, над опозицією, яка криком кричала про необхідність надати термінову допомогу армії, але той самий міністр оборони казав зухвало, що ні, нічого нам не потрібно, все в нас готове, всі склади заповнені, а потім буквально через декілька тижнів після повномасштабного вторгнення абсолютно протилежно займав позицію, казав, а що ж ви хочете, в нас не було достатньо ні шоломів, ні бронежилетів, тому що йому треба було виправдати оці величезні суми, які були сплачені рогами і копитом, коли там дебіторська заборгованість складає там сотні мільярдів гривень.
Тобто, тобто, виходить, вони настільки були самовпевненими і переконаними в тому, що Путін не нападе, що готові були, в принципі, пожертвувати безпекою країни.
Ну, це, я ж кажу, треба буде ретельно розбиратись, які мотиви саме були, да, чи там в Омані їх якимись ковріжками підкуповували, чи їх залякували з компроматом, але ж абсолютно очевидні речі, що саме після цієї сумнозвісної поїздки до Оману почалися всі ці зрадницькі дії, коли головна наша зброя, ракетні програми, які мали забезпечити нам декілька дивізіонів далекобійних ракет, які наносили удари не так, як зараз далекобійними дронами, потужними ракетними установками, які мали бути готові якраз наприкінець двадцять першого року. Всі ж тоді розуміли, що як тільки Путін добудує Північний потік, то в нього не буде вже такої критичної залежності від української інфраструктури. І всі якраз і попереджали, що в двадцять другому році треба очікувати якихось серйозних змін на українському фронті.
Ну, якщо знову ж таки повертатися до е, цієї великої статті видання «Політико», там ще журналісти пишуть, що західні союзники висловлюють стурбованість прагненням української влади до централізації, однак утримуються від публічної критики, щоб не давати поживу для російської пропаганди.
Я процитую: не лише партійні суперники Зеленського зараз стурбовані прагненням до централізації влади. Хоча західні союзники утримуються від будь-якої публічної критики, боячись дати Москві простір для пропаганди. За словами трьох європейських посланців, які знаходяться в Києві та попросили не називати їх для статті, вони приватно висловлювали стурбованість. Е- На останній зустрічі зі «Слугами народу» Володимир Зеленський нарікав на членів парламенту, активістів громадянського суспільства та журналістів за те, що вони не змогли сприяти створенню непохитного образу України серед західних партнерів. Президент войовничо заявив, що будь-які негативні висловлювання українців щодо ситуації всередині країни відволікають увагу від того, на чому слід зосередитися в воєнних зусиллях та посиленні підтримки з боку іноземних союзників, йдеться в публікації. Тобто, виходить, що у всьому винні громадські активісти, журналісти, блогери?
Ну, в тому справа, я зараз, я зараз багато подорожую по Україні, оскільки насичена дуже програма книжкових ярмарок, подій, виставок, і здебільшого якраз спілкуємося з нашими однодумцями, там, умовними порохоботами, але виникають іноді дискусії з людьми, які все ж таки вважають, що треба досі тримати в теплій ванні Зеленського і уникати будь-якої там критики, оцей мораторій на критичне висловлювання на його адресу.
Так виходить.
Хоча наскільки очевидно сьогодні провали на всіх практично фронтах, що на мобілізаційному, що на зовнішньополітичному фронті, коли всі ці безпекові угоди, які десятками ми укладали, що вони нам хоч одну тролейбусну зупинку вони допомогли нам захистити, да, від нальотів ворожих дронів, ворожих ракет, що воно зрештою дало. Те, що відбувається сьогодні допомога зброєю, так це по лінії НАТО, по лінії Рамштайну, по лінії здебільшого наших зв'язків саме через натівські структури. Але ставлю питання, уявіть собі, якщо б замість тих мародерів, таких Шурма чи Чернишов чи Міндіч, да, чи таких явно проросійськи налаштованих персонажів, як Єрмак чи Подоляк, якщо б в українській владі замість перелічених п'яти-шести менеджерів були ті менеджери, які працювали на відповідальніших напрямках в період п'ятого президента, тобто ті, хто довели свою ефективність і вони забезпечили вперше в історії України шістнадцять кварталів невпинного економічного зростання і вперше в історії України не збільшували тягар запозичень західних, а зменшували їх. Я кажу, якщо б ці люди лишилися на своїх посадах замість тих, хто сьогодні втік за кордон, невже ви не розумієте, що ми мали набагато кращі показники, результати на всіх напрямках? Здебільшого вдається людей переконати, і ті, хто досі вірить в ефективність цієї команди, може пересвідчитись просто навіть на таких страшних цифрах сьогодні демографічних, коли за шість років правління Зеленського в нас народжуваність зменшилась більше, ніж вдвічі, в нас Останній рік п'ятого президента було триста сорок малюків народилося в Україні, а в двадцять четвертому році вже сто сімдесят тисяч. І всі перші шість місяців нового року теж критичне падіння. На одного народженого малюка в Україні доводиться в середньому по три смертних випадки. А якщо брати прифронтові області, то там взагалі на одного малюка по десять смертей. Тобто куди Україна скочується, це ж провалля демографічне, але, на жаль, не так багато було тих, хто це розумів. Я перший буквально в місяці обрання Зеленського стверджував, що це буде президентство катастроф, в першу чергу катастрофи моральної, тому що ці люди прийшли на абсолютно брехливих обіцянках. Ми ж пам'ятаємо кінець епохи бідності брехні, пересаджаємо по весні. Ну і, зрештою, називали себе чемпіонами світу чи там майстрами спорту по боротьбі з коронавірусом тим самим, а виявилося, що останні в Європі отримали вакцини і те найгіршої якості, і зрештою там сто п'ятдесят тисяч смертей. І сьогодні працездатне населення України за ці шість років правління Зеленського ми втратили сорок відсотків працездатного населення. Зараз ну, один пошук роботи на деяких сайтах по чотири, по п'ять пропозицій. Нещодавно Дмитро Кулеба заявив, що неминуче нам доведеться привозити з Індонезії, Індії, Шрі-Ланки, там, Непалу завозити робочу силу.
Тут дещо заявила Ірина Верещук, mm-hmm. колишня віце-прем'єрка, нині заступниця голови Офісу президента. Вона вказує на те, що українців, які повернуться з Польщі, забезпечать житлом. Мені просто цікаво, а скільки подано заяв, наприклад, до, від вимушено переміщених осіб про житлові потреби? А, а що реалізувала влада? От мені цікаво. А скільки сьогодні в нас вимушено переміщені особи е, отримують грошей, е, які втратили своє житло, свої домівки втратили, переїхали е, невідомо куди? Які умови для цього влада, е, скажімо, створює? А що вона будує сьогодні? Е, Я нещодавно натрапив на статистику, Держстат, до речі, сорок вісім відсотків, на сорок вісім відсотків за двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік зросло будівництво е, житла в Україні. А що із цього е, отримують вимушено переміщені особи, які втратили все? Які, вибачте, без е, спіднього, е, спідньої білизни опинилися на вулиці?
Ну, там різняться дані. От мене вразило, що чомусь немає узгодженості з тих даних, які дають різні державні установи. Дехто скаже, що взагалі тільки там декілька десятків сімей отримали житло по цій програмі державній допомоги переміщеним особам. По інших даних там вже декілька.
Просто, пане Дмитре, виходить так, що ті, які поїхали до Польщі, їм створюють умови, щоб вони повернулися, а ті, які тут всередині держави, ви створюєте для них умови якісь, які опинилися на вулиці і залишаються в Україні?
Це совість мають чи ні? Таке городити взагалі.
Наскільки я знаю навіть по своїм знайомим, що раніше їм було набагато легше оформити грошову допомогу на переміщених осіб, а тепер їх в них вимагають додаткові довідки, документи, які неможливо просто отримати через те, що їхні родичі там перебувають на окупованих територіях, і через це вони не мають можливості сьогодні подовжити надання цієї допомоги. І родини, які ну, вважали себе представниками такого твердого середнього класу і мали можливість там двічі навіть відпочивати на курортах Туреччини чи Єгипту, а сьогодні вони заощаджують гроші, щоб своєму внукові купити путівку на один тиждень навіть чи на два тижні в дитячий літній табір. Серйозно відбувається сьогодні розшарування. Нещодавно була статистика, що за рівнем розшарування такого населення ми вже досягли рівня Росії. Мене в Росії завжди вражало ця прірва між тим, що показують російським телеканалам, де там серіали висвітлюють начебто безтурботне життя там російського середнього класу, а ці серіали, <laughs> як не диво, знімали часто густо під Києвом, тут в Кончі-Заспі, де там фізруки і манікюрниці роз'їжджають на Гелендвагенах, живуть в трьохповерхових палацах. Там. Але насправді виявилося, що сьогодні ми за рівнем такого розшарування населення ми вже досягли російський рівень. І в нас дійсно ми бачимо, як втричі зросла за останні там три роки кількість автомобілів елітних марок, якими там рясніють київські вулиці. Скуповують кількість, яка неприродня, там щось на вісімнадцять мільярдів купили тільки за останній рік дорогих марок автомобілів. А в той самий час середній клас вимивається з держави, ну, все менше і менше ті, хто може самостійно забезпечити гідне життя своїй родині. А держава, на жаль, як ви зазначили, не може забезпечити навіть гідні фінансові вимоги тим, хто постраждав через недбалість, ну, якщо не злочинну недбалість, якщо не зрадницьку діяльність цієї зеленої команди.
Так в тому і справа, що, розумієте, якщо знову ж таки повертати свою увагу на оці передвиборчі, скажімо, перегони, які влада фактично влаштовує, ну, тобто ти говориш про те, що виборів не буде, і ми не знаємо, коли вони будуть, ці вибори, але ти не відкидаєш, що ти підеш на наступні вибори. Що це як не сигнал розпочати передвиборчу кампанію? Ну, пане Дмитре, ну уявіть собі, я маю стартовий пістолет і кажу, виборів не буде. Вибори невідомо коли, але бігти вже можна.
Ну, взагалі, який може бути рівень довіри до найвеличнішого нашого персонажа, якщо він казав під час перших своїх ефірів, що він прийшов тільки на один термін, що головне його завдання – зупинити війну. Якщо він не зможе зупинити війну, то він піде з своєї посади. А тепер він каже навпаки, що він не піде з своєї посади, поки не зупинить війну. Ну, тобто, це такий абсолютний алогізм, але він якось <clears throat> вміщується в його свідомості абсолютно комфортно.